Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, зранку починаємо з карти дня, і вже у нас випала перша енергетична карта для всіх, тобто сьогодні будуть або, на жаль, можуть бути це в загальному прильоти можуть бути, а можуть просто енергетичний день, дуже такий, знаєте, насичений, як то кажуть, концентрат енергії може бути сьогодні. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Вибирайте кожен свою карту і будемо дивитися, де, що можна, завжди можна день виправити. І так, навіть якщо енергії частенько бувають, наприклад, не дуже приємними. І так, перша, друга і третя карта. Хто вибрав першу карту, будемо дивитися. Четвірочка кубків. Можна сказати, це така трошечки меланхолійна карта, трошечки така заспокійлива. Людина обмежена від усього світу, захотілося побути на самоті, помріяти. Я не бачу тут, хоча може бути інколи і зажуреність, така, знаєте, апатія до всього може бути, до речі, програтися. Тому, в принципі, можливо, ви емоційно виснажені, і у вас є така потреба, наприклад, трошечки з природою, десь погуляти, відійти від метушні. В принципі, візьміть цей день і проведіть дійсно на природі, якщо у вас є можливість, або щось зробіть для себе приємне. Це вам допоможе. Карта номер 2. Тут у нас карта не дуже приємна, тут і страхи, тут і залякування, тут і, можливо, людина погано спить або спала цієї ночі. Страх щось втратити. Страхи можуть бути різні, це і фобії можуть бути. Ось сьогодні дуже проявлятися, погані новини можуть бути, прильоти можуть бути. Ось, не дуже приємна карта, але, мої дорогенькі, все, що вас лякає, подивіться, чого воно вас лякає. Чи дійсно там є якийсь страх, якась небезпека. Ось, не дарма кажуть, не такий страшний вовк, як його малюють. Подивіться конкретніше. Якщо у вас депресії, то обов'язково зверніться до спеціаліста, тому що тут уже, ну, будемо так говорити, трошечки вже, ну, устарівший варіант. Тобто не хронічно, <laughs> можливо, але якщо дійсно депресія. Якщо у вас так тільки сьогодні така, от я бачу і тут, і у нас перша карта випадала, що можуть бути прильоти сьогодні.
Ви знаєте, я роблю карту дня завжди наперед, тому я не можу сказати. Це карта одиночки. Людина, яка подорожує, людина, яка зібралася кудись в дорогу, людина, яка шукає себе у пошуках когось, чогось, себе, людина, яка відгородилася від інших, але несе якийсь промінчик світла. Тобто її щось спонукає кудись іти. Тобто у вас сьогодні день такий, от я бачу по всіх картах, і це не виняток, хоча це старший аркан, тобто цього вам не оминути. Тут якісь, можливо, уроки мудрості, приймати мудрі рішення, виважені рішення, не спішити нікуди. Ну, в принципі, у вас і буде сьогодні такий день, знаєте, коли ви будете думати не просто логічно, а мудро рішення приймати, зважено, якось так. Але це карта, не забувайте, що це карта одинокості, одиночки, людина, яка на самоті почуває себе достатньо комфортно. Як і ця перша карта. Щиро вам дякую за увагу, мої дорогенькі. До речі, порада цієї карти – шукайте свого щастя. Ви його знайдете. Надія тут є. А щиро вам вдячна за вашу підтримку і разом до перемоги. Гарного, мирного вам дня, мої любі.